Привіт всім моїм підписникам і глядачам! Сьогодні хочу поділитися з вами моїм рецептом тертого пирога. Цей рецепт мені дістався від мами свекрухи. Він швидкий в приготуванні і доки він буде стояти нарізаний, він завжди буде м'якеньким. І так, для приготування нам потрібно масло, цукор, яйця, сметана, мука, ваніль, сода і сіль. І так, беремо маліровану миску, ставимо на маленький вогонь і розтоплюємо масло. В розтоплене масло висипаємо цукор. Розмішали і виключили. І коли трішечки прохолоне, виложуємо туди сметанку. У мене сметана двадцятипроцентна. Розмішуємо, далі розбиваємо яєчка. Все в мисочку. І знову розмішали лопаточкою, посипала ванілічки. Зразу висипаю туди сіль, соду. Соду гасити не потрібно, вона погаситься в сметані. Розмішали й муку. І все, замішуємо потихеньку тісто. Спочатку ложкою, муки стільки ввійде, але приблизно п'ять-шість склянок. І гарненько замішуємо тісто. Поки можливо ложкою, мішаємо ложкою. Як воно вже загусне, починаємо місити рукою. Далі підсипаємо на столі мукою і виложуємо тісто. І гарненько вже вимішуємо далі. Тісто забивати мукою не потрібно, так що дивіться, ось яке воно м'якеньке виходить, але до рук не береться. Ложимо пергаментну бумагу і зразу відриваємо такий м'ячик тіста, щоб його підморозити і на терці зверху натирати на пиріг. І розкачуємо по пергаментній бумазі по розміру нашого дека. Разом з бумагою тісто ложимо в деко. І пальчиками по краям тіста робимо такі бортики для вареничка, щоб воно не розтікалось, а лежало всерединки. Відірваний кусочок тіста ми розмішали трошки з мукичкою, щоб воно було тугішеньке, і ложимо десь на півгодинки у морозильну камеру. А тим часом ми смазуємо варенням поверх тіста. Тісто вже підхололо, і ми ретельно натираємо його зверху на варення. Я взяла абрикосове, але можна і смородинове, і будь-яке, яке вам подобається.
Все тісто готове. І вуаля, пиріг теж уже готовий. Який він красивий, дивіться. Зараз попробуємо порізати. І він м'якесенький, він ще гарячий, подивіться, як він м'якенько ріжеться. Так що печіть, смачного вам, а з вас подобаєчки і підписки.